Боюсь. Что бахает, я боюсь. Громко бахает, я боюсь.
Мати п'ятирічної Аміни збирає речі. Родина евакуйовується з прифронтового села Філія Синельниківського району. Звідси до лінії бойових дій на Донеччині приблизно сімнадцять кілометрів. Через наближення фронту мати вирішила вивезти доньку та дворічного сина в безпечніше місце у глиб області. Каже, наважитися на цей крок не могла до останнього.
Младший не понимает, а старший понимает, боится. Днем-то еще как-то не сильно страшно, ночью тихо. Пострашнее будет. <laughs> У нас был, когда здесь тут за огородом прилет, и на втором этаже окно выпало.
Війська Р Ф майже щодня обстрілюють Філію та сусідні села, каже сімдесятичотирирічний Володимир. Додає, попри загрозу, евакуюватися звідси не планує. Чоловік розповідає, іноді каби та інші російські снаряди падають в полях поблизу села.
Це ми в хаті сиділи, коли то, то як раз шурунуло, тоді другий раз. Так звук такий ой-ой-ой, страшне. Ми то є сином та в погріб ховались.
Чоловік розповідає, живе у Філії майже все життя. Каже, один син переїхав до Дніпра, інший залишився тут з батьком, а донька разом з семирічним онуком живуть в селі поблизу. Володимир додає, сподівається, що всі його діти виїдуть в безпечніше місце.
Як летить, воно ж не, пон- не знає, де чи мале, чи старе, уб'ють в своїй хаті. Старий вже все одно, син то молодий, дітей жалко.
Не хоче евакуюватися з Філії й сімдесятишестирічна Раїса. Жінка каже, залишилася одна, чоловік помер, а дітей в неї немає.
Не хочеться нікуди їхати, хату бросати. Тут вік проробив дояркою тридцять чотири роки. Дуже ж усе, да. І оце, наприклад, скажуть уїжджать, куди собаку випустить, хай бігає, курей. Ну, це таке, ну, я не знаю. Племінників багато, онуків багато. Ті в Росії, ті повиїжджали. Все. Куди їхати? У світ білий.
За жінкою в селі доглядають сусіди та соцпрацівники. Раїса розповідає, воду бере зі скважини, а оселю опалює вугіллям. До обстрілів, каже жінка, вже звикла, ховатися в льох перестала.
Я тоді як грякнуло, звісно, я а так підняла штору чорну. О, а тут у дворі красна ж. Вийшла, так подивилась, наче нічого. Дивлюся, двері в курей відкриті. Дивлюся, в кухні двері навстіж відкриті, у погрібі двері відкриті.
Наразі з Новопавлівської громади евакуація добровільна. Влада закликає родини з дітьми виїжджати. Голова громади Микола Гаврилов каже, можуть допомогти з розселенням на Дніпропетровщині. Олеся Приходько, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.